Це був один з небагатьох молодих юнаків, якому Бог дав такий рівень інтелекту, рівень е, внутрішньої сили і правдивості, праведності, який в свої шістнадцять років чітко зміг проаналізувати і окреслити ту систему координат, в якій перебувала Україна на той час в дві тисячі першому — дві тисячі другому році, який чітко міг зрозуміти, що є добро і що служить Україні, а що є зло і з чим треба боротися. Він розумів, що той стан Божого промислу, коли Україна стала незалежною, що це подарунок, що цей стан триватиме недовго, бо ворог не спить, ворог лукавий, він страшний. І Тарас всіма силами, всім своїм існуванням робив все, щоб боротися для того, щоб війна не настала, для того, щоб будити. Тарас вивчив, пропустив через себе вже в шістнадцять років всю українську правдиву філософію, філософію збереження української держави, яку писали великі українці від Тараса Шевченка до Дмитра Донцова. І Тарас в шістнадцять років був один з небагатьох, хто прочитав «Дух нашої давнини» Донцова і міг обґрунтувати філософію існування нашої нації в цьому світі. Ми до нашої біди і до нашого сорому до цього часу на десятий рік війни не можемо цю філософію запустити в систему освіти. Але Тарас ще двадцять років тому це розумів і, і це робив. Тарас чітко зрозумів, що головна інвестиція, яка має бути зараз, щоб не допустити війни, щоб зберегти Україну, має бути молодь, має бути зміна свідомості, має бути виховання нового українця. І двадцять років він себе без, без шкоди, без, без, без жодного наміру якось думати про себе віддавав для молоді. Бо він знав, що молодь наслідить, наслідить землю нашу, так? Тобто молодь буде тими, хто буде будувати. І якщо ми зараз ще в двотисячних роках не інвестуємо в правдиву українську молодь, українську за ідентичністю, за словом, за духом, за свідомістю, то і потім нам не буде де дітися в нашій країні. Таких людей, як Тарас, було небагато і є небагато зараз.
Другу ділянку, яку він надзвичайно любив і за яку переживав, це була інформаційна робота, бо він через свій такий талант аналітичний дуже добре розумів, наскільки ворог лукаво і м'яко стелить, наскільки він заходить, ламає нашу свідомість через п'яту колону, через колаборантів, через московські церкви, через різні інформаційні е, структури. І Тарас робив все для того, щоб створювати інформмайданчики. Він створив Горинь.інфо. Це чи не єдиний засіб масової інформації, який останні чотири роки, скажімо, висвітлював колаборантську діяльність Московського патріархату в, на Рівненщині. І Тарас до останнього свого дня, протягом останніх десяти років, він постійно, не дивлячись на те, що мусив воювати, п'ять років війни важкої ще з чотирнадцятого року, він постійно, приїжджаючи сюди, хоч на день, на два, збирався з пластунами, координував, е, брав на себе зв'язківство, яке перед тим ніхто не міг взяти на себе в місті Рівному, курінь е, Уласа Самчука, двадцятий. Він робив все для того, щоб навіть будучи на фронті, кожних п'ять хвилин моніторив будь-які сайти, моніторив будь-які новини, інформацію і коригував інформаційну ділянку в місті Рівному в тому числі. Дуже велика втрата. Ми втрачаємо не просто людину, ми втрачаємо носія традицій, того стовпа, на якому трималися ми всі, коли були нерозважливі, інфантильні, коли ми грішили проти нашої землі, коли ми не розуміли той великий дарунок Бога, нашу незалежність. І Тарас віддав себе, згорів, віддав все найбільше, все своє життя, просто поклав для нас з вами. І тому, друзі, наше найбільше завдання, окрім пам'яті Тараса, окрім низького прощення перед родиною, великої подяки для мами, яка виховала такого сина і назвала його ще в вісімдесят шостому році Тарасом. Ми маємо продовжити цю справу. Ми маємо зробити все, щоб інвестиція в молодь в нашій громаді, в області, це була справа номер один. Щоб національна ідентичність, українська мова, ті речі, за які зараз вмирають найкращі наші сини, була справою номер один. Для того, щоб правда, права людини, демократія була справа номер один. Для того, щоб справедливість була справа номер один. І для того, щоб на нашій землі не було місця людям, які нас ненавидять, які ненавидять нашу державу, які проповідують те, щоби нас не було.
І в останньому дописі, який я робив, коли знав, що Тарас загинув, у мене щось так відчулося і написалося, якось так Бог на серце поклав: брате Тарасе, моли Бога за нас. Я знаю, що так звертаються до святих. І я чомусь, знаючи Тараса, знаючи його праведність, знаючи його надзвичайну жертовність і найкращі людські риси, які він проніс протягом життя, я впевнений, що він одразу стане в лик праведників українського народу, в лик святих. Я знаю, що він точно там для того, щоб ще більше посилити небесну підтримку нашого народу, нашої землі. Братику Тарасе, дякуємо тобі. Пробачте, дорога родина. Дякую всім. Герої не вмирають.
Отже,